Кривий Ріг, двадцять восьме жовтня. Ворог здійснив черговий балістичний ракетний удар. Знову мирний житловий квартал і знову у нічну годину. Близько десятої вечора, коли все місто відпочивало після робочого дня, криворіжці почули потужний вибух. Вулицями міста одразу почали ширитися звуки сирен.
Отак от.
Були вдома з дітьми, збиралися спати. Вибух, все повилітало, все повивертало. Все, дітей швидко в охапку, сусідів рятували, бо всі в крові, всі двері позаклинювало, поки повихватували, повидьоргували двері, щоб людей звільнити. Слава Богу, ні, але сусіди, ми всі тут в одному домі, як велика сім'я. Наче нараз дзвонили з лікарні, що вроді би сусід помер.
Позаду мене місце, куди влучила ворожа ракета. Величезна вирва поряд з триповерховим житловим будинком, який вщент понівечено. Мешканці будинку досі оговтуються.
Двойняшки спали. Они чудом уцелели, чудом просто. Годик был позавчера. Муж лежал, смотрел телевизор. И я смотрю негайно в укриття. Я говорю, зай, говорю, я нагнулась вот так над ним, говорю, сейчас что-то прилетит. И на него балконная рама, я к детям, вся в крови. Мы только ремонт доделали.
Скажений взрыв після тривоги, ми не встигли навіть до коридора дойти. І просто взрыв нас повалило на землю. Ну що, вибігли і, і, і тікать, бо тут горить отак все. Ну, коротше, втекли, потім там кричать, визивайте пожарних, туди-сюди. В общем, верталися назад, у них двері позаклинювали, вони не могли вийти, то ходили їм, допомагали відкривати двері. Жахіття, що не передати.
На ранок двадцять дев'ятого жовтня відомо про чотирнадцять постраждалих, зокрема десять перебувають у лікарні, одна людина у важкому стані. На жаль, один чоловік загинув вночі у лікарні. Він мешкав у цій квартирі на третьому поверсі. Без батька залишився син.
Стан всіх постраждалих стабільний. В лікарню надійшло одинадцять пацієнтів. Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла. Один пацієнт знаходиться вкрай важкому стані. Троє пацієнтів сьогодні будуть виписані додому.
На десяту годину ранку роботи з ліквідації наслідків ракетного удару тривають. Комунальні служби працюють. Пошкоджені одинадцять багатоквартирних будинків, клініка, школа, адмінбудівля, двадцять два гаражі, автомобілі та газогін. Люди разом з рятувальниками забирають все, що вціліло зі своїх квартир. Черговий ворожий ракетний удар відібрав у людей майже все. Редакція «Своїх» висловлює щирі співчуття рідним загиблого. Тримаймося.